Всім привіт! Класична клоунада по понеділкам. Двіж маліна. Людей багато, євротренд. Добре, що хоч погода файна. Побачимо, що буде зараз. Побачимо, побачимо. Ровер стоять, все нормально.
Вам треба то.
Мало.
Старий таке.
Вже старий. Сенсі. Ну, тут розборки сьогодні по пакам були крепкі.
Ну таке.
Маунтейн.
Не всім дісталось, але трошки розбирались.
Не всім дістав.
Ну, не всім, хто зривав.
Та отож.
Люлей дали, я маю на увазі.
А це бутлега, мабуть. Це бутлег.
Думаєш?
Так, бо фурнітура все одно мала б бути оригінальна.
Made in England пише. Поліестер.
тридцять сьомого розміру карго. Ще живі. Блін, дуже якісні. Бачите, не знають за такі не беруть. двадцять три з половиною ще унісекс пише. Зараз Михайло віддам. Візьме. Такі адіки, що там задніки потерті. В цілому непогано. О, всякі апарати. Дуже рідко зустрічаються, Adidas Rom. Але маленькі навіть бірки розмірної не бачу.
Вот ще тяги.
Покатався сьогодні по сешкам і ось такі речі вирішив взяти. Суперовий рюкзачок взяв та тонка. Хто не знає, погугліть. До речі, доволі непоганий бренд. Сам рюкзачок також непоганий. Є три відділу. Один, два, три. Три відділа. Четверта така кишенька.
Чисто аутдорний брендік. Раніше він не попадався, до речі, а зараз щось почався частіше попадатись на єврику. Знову ж таки, за нього майже поки що ніхто не знає, тому не беруть. Фурнітурка тут ю кей кей, як ви бачите, дуже якісна. І рюкзачок, рюкзачок саме такий непоганий, чорненький, все як має бути. Кроси взяв, одну пару кросів забіг зразу на кроси, як ви можете було бачити. Відосик підзняв. Ну, із носа, в принципі, нема. Трошки брудні, трошки принт койде зліз, але цілі. Що ще треба? Розмір сорок четвертий, двадцять вісім сантиметрів. Попру, постираю, буде все супер. Я так поняв, що вони були на люксі, чи що? Що за три? Чи це три, це не люкс? Ну, неважливо. Пару шортів взяв, ось такі карго шортиська від якоїсь Gap Hackies, ну, тобто Gap, але це лінійка Hackies, ну, типу, Хакі, я не знаю. Light in Shorts, Shorts Rode. тридцять шостого розміру, Made in Bangladesh. Доволі якісний котон, в ідеальному стані, якісно пошиті. Карго-шорти я зазвичай беру, а якщо більш-менш такий відомий бренд, то взагалі пушка-гонка. Берем. І вирішив взяти ось такі ще шорти ем пе Multipocket. <laughs> Тут можна під ем пе поставити все, що завгодно. Mine Protein, як казав Михайло. Ось такого формату, мабуть, що це для спорту. Скоріше за все, розмір М. Made in Turkey. І ще штани розмір ікс ель Філу взяв на сезончик. Сезончик через пару місяців буде. Бачите, тут теж три, мабуть, ні. Це просто вони помаркерували всі речі, щоб люди з люкса не носили на звичайну вагу, щоб не купляли люкс по ціні звичайної ваги. Ну, в принципі, логічно, логічно. Філа, розмір ікс ель, в ідеальному стані. Що тут, може, євро якісь є, чи що? Ні, на жаль, сьогодні без євро. А ні, почекайте. Ай-яй-яй, чина! Ха-ха-ха! Ні, це не подстава, хло-, любі друзі, це так і є. Гля-ля-ля, що, що це таке? Якийсь фунтик. Блін, отвечаю, це не подстава. двадцять пенс. Отвечаю, це не підстава. От як і... Сьогодні не на ровері. Встав зранку, був дощ, думаю, та ні, я не поїду на ровері. А він прекратився. Та ти що? Але погода сьогодні пасмурна, прям так в сон клонить. Людей там вже багатенько, я бачу. Бачимо, в принципі, Левандівка мені подобається по товару. Я тут е, кожен раз щось беру цікаве. Мені це... Ну, жирно я давно вже тут не брав, ну десь два тижні тому. Останній раз це було якісь Івісу, Кархарти я брав та е, Арктерікси. Ну, в цілому товар цікавенький, можна щось взяти. Ну, я сьогодні в шортах взагалі пішов. Я тут засніму за улови можна?
М.
Що у вас є?
Так, а, а ти що набрав? Жир, жирків?
Ні, на жаль, ні.
На жаль, не повезло сьогодні, так?
Зніми.
Ай, дуже жаль.
Пальоний.
Це оригінал сто відсотків, що не пац?
Лайлі Скотт, Лайлі Скотт.
Катон.
Та, The North Face.
Віган Атлетик. Де стони? У мене була така, до речі.
О, та це залупа.
Не дуже дорого продалась.
А вигорівши вроді.
Так. Ну це старе, максимально стара колекція.
Да-да.
Що в тебе є? Кепка Лакост? Ой, що це крокодил, крокодил якийсь не той. У вас, пацани, дай гляну.
Секондчек штани. Оціні. Берхаус з посипаним капюшоном.
Та я знаю.
А так нам реально ціло, ти тільки капюшон посип.
Та ну ні, усьо, диви.
А, та хуй з ним.
Та йому, йому торба.
Диви, яка пум... Пумба.
Лосаня. Жи- жирків,
Як, як ти його ловиш?
Сьогодні на тяжелом люксі барбурчик, та?
жирків нема сьогодні, да?
Я шлак завгон.
Барбурчик є, біг лого. Сюда.
А ну який ти ікс ель чи що?
Ну так.
Як там?
Спайдермен на, на капі. Не став сьогодні більше нікуди їздити, то що погода така, знаєте, не дуже е, льотна, скажімо так. Що взяв сьогодні на одному, це, як то кажуть, завозі на Євротренді? От дивіться, такі дріп шорти взяв, це навіть не шорти, а бриджі, розмір ікс ель на зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів, вінтажненькі, в ідеальному стані. Блін, я знаю, що бриджі колись давно, ще коли я був малий, ходили всі в бриджах, це був новий якийсь піск моди, скажімо так. Потім бріджі стали елементом зашквару, всі такі думають, боже, що ти вдів, які бриджі? Це типу, ти що, можеш, треба якісь покоротше шорти вдівати. А зараз знову починається, я не знаю, мода трошечки, знаєте, серед, серед реперів, дриллерів мода <laughs> повертається на бриджі, тому я вирішив взяти на пробу так чисто. Я не впевнений на сто процентів, що вони продадуться. І взагалі деякі речі, які я беру, ну, ви можете, звичайно, орієнтуватись на те, що я беру, але в цілому половину усіх речей, наприклад, я знаю ж точно, що от якщо я взяв футболку ось таку Guess, вона в ідеальному стані, розмір М, зроблена в Індії, вона продасться сто процентів, я її обов'язково беру такі речі. Але якщо, от, наприклад, я беру там багато Лайлів Скоттів, то ну, не факт, що вони продадуться у вас конкретно. Розумієте, я беру із рахунок на те, що яка в мене аудиторія дивиться, і е, купує, і я на неї орієнтуюсь. Тобто не навпаки, я не беру, що попало, а потім шукаю аудиторію. Я вже знаходжу спочатку аудиторію, яка, якій потрібні ці речі, а потім знаходжу, рі-, знаходжу речі, які <laughs> стосовно і требуються цієї аудиторії. Ось так от замудрено я пояснив, але думаю, ви зрозуміли. Ось такий розмір ікс ікс ель, але враховуючи те, що Lyle Scott вони мало мірять, тобто піде на ікс ель, такий вільного крою, знаєте, щоб був не slim fit, бо поло, якщо slim fit, мені особисто не дуже подобається, воно дуже обтяжує, о-, облягає, і потім незручно в ньому ходити, ти потієш. А ось таке широченьке поло, до речі, птичка тут не дуже висока, велика, маленька. Піде в ідеальному стані, таке голубеньке, прикольно. Мерчуху взяв, Beatles сьогодні взяв, ось таку, але дві тисячі дев'ятого року, але все одно офіційний мерчик може бути з таким великим принтом, коричневий колір в тренді, в принципі, до сих пір залишається. І ось такі тут ліверпульська четвірка. Далі, ще футболку взяв також на пробу Пітер Шторм. Раніше Пітер Шторм був для кежуальщиків, в принципі, непогана контора. Що ви бачите по принтам, в принципі, такий стильок має а-ля Барбур, знаєте, в такому форматі воно було. Всі бажали раніше купувати Пітер Шторм, це були, ну, не вітровки, а дощовики. О, вони були різних кольорів, таких приємних, однотонні, і всі хотіли їх одягати, вони були прикольні. А ця футболка доволі якісна, розмір L, в ідеальному стані, дві тисячі тринадцятий рік, боже боже. І вона до сих пір приємно виглядає, ну сіре, я розумію, що сіре не так часто, не так швидко псується, але все одно принт, принт, він просто вічний. Я не знаю. Вінтажний ось такий флісик знайшов сьогодні Jack Wolfskin з такими невеличкими лампасами тут, на шиї, побуло. Ось такі вінтажні бірки Fast Motion Powered by I D S, Jack Wolfskin. Старенькі, отут, мабуть, були і розмір, і там, де воно зроблено, не зрозуміло наразі. Тобто розмір по так, відчуттям десь ікс ель, по рукавам, по всім таким частинам. А, ну і біг лого ззаду, дивіться, от чисто із-за цього взяв би. Оце треба буде трошечки повибирати цю шнягу по пору, і може бути нормально. І ось дивіться, недавно наткнувся на відео в Тіктоці, як якийсь тип розповідав про такі бірки Here and There. Ось така штука. І тут такі теж стильові принти у нього були. І я такий самий знайшов світшотик, теж стильовий такий принт для скейтерів. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях, що це за бренд. Я дивився на грілках, він, в принципі, якийсь а-ля вінтажний, а-ля японський бренд. Ну, зроблено доволі якісно, я не спорю. По всім цим речам пишіть в інстаграм.
По стандарту сьогодні на ровері топчем. Погодка нормальна, тепленько можна їхати, чо ні. Бо в маршрутках там теж жариться, хоч літом відпочити. Бо за зимку там такий депресняк отримуєш, коли на тих маршрутках їдеш. Хоч і автобуси наче такі здорові, а все одно людей набивається так, що просто ну, дихати нема чим, це таки пес. А по часу, в принципі, плюс-мінус те саме виходить. Навіть іноді буває на ровері швидше. Тому для міста ровер, в принципі, непогана штука. Якщо ще електричку взяти, то взагалі буде шикарно. Ось такі кажуали. Михайло сьогодні наглажений. <laughs> Нормально. Євросеконд хенд. Та взагалі. Що ти знімаєш? Що ти знімаєш?
Бонуси були і все.
Нормально. На іпкан сіму такі.
Давай. А. Ну, я тримаю міцно.
Це вінтаж чи ні?
Її скинули?
Ні.
Та ні, звичайно.
Її скинули, з жадністю підходить, її скинули.
Та диви, які ззаді лого, це що таке.
Та піздець, ти що гониш? Тут ще шкіра якась. Чи шкірозамінник якийсь. Пожартую, поняв.
Такі штанці ще були жіночі.
Made in Portugal, до речі, це білий бон. Ікс ес розмір пише. Чого?
Так, по наводці підписників дивимось квас тут. двадцять дев'ять гривень за літр виходить, шістнадцять п'ятдесят п'ять. Разом з бутилкою дев'ятнадцять гривень, коротше, вийшло.
Це воно.
Так. Бірсет. Дякую за підсказку, як то кажуть. Зараз будемо пробувати. Михайло каже, що воно. Швиденький огляд уловів за сьогодні. Середа був тільки на одному, на, ну, можна сказати, на двох магазинах. Але на другий магазин я приїхав вже після завозу, там взагалі нічого не було. Таке, щоб цікаво, щоб мене зацікавило насправді. А на Євріку взяв ось таку кепку, дуже легеньку Філа. В нормальному стані, скажімо так. Дуже добре вентилюється, просто дивіться, я не знаю, ну, файно, файно. Філа мені подобається загалом кепки. На пробу ось таке зіп худі Uniqlo. Uniqlo Made in China. Дуже якісно зроблено, щось нагадує мені на Ralph Lauren. Дивіться, які увага до деталів. Шви дуже якісні. Без дефектів, фурнітура, ясне діло, ю кей кей Веслон.
Така у нас залітає. Ну, знаєте, не сильно жир, але взяв на пробу, чисто взагалі глянути, бо у мого колеги е, Uniqlo уходить, улітає. Ось такий мерч від Rammstein офіційний. Чоловічий ікс ель. Не старий, дві тисячі дев'ятнадцятого року, але це ж Rammstein, йомаю. Може бути, як то кажуть, Wrangler. Вже декілька речей від цієї фірми у мене було, і всі вони е, успішно продались. Indigo, Unique, що Universe, Detroit, ю ес ей. Ну, прикольна така базова річ, це щось по якості нагадує Levi's. Розмір ікс ель, чоловічий, знову ж таки. Що тут пише? Regular. Regular fit, тобто не slim fit. І ось таку ще вело Gore Bike Wear. Велокуртка, веловітровка. Це у нас віндстопер, софтшел. Відстібається тут ще, дивіться, рукава. Робиться така жиле-, жилетка. Ззаду, ясне діло, що тут є кишеньки під різні штучки. Дуже зручно, коли ти на ровері їдеш, руку зад, за зад заводиш за спину і береш те, що необхідно тобі. І звідси вони, до речі, не випадають. Також світловідбивні такі елементи тут є присутні. Е, доволі якісно, знову ж таки, зроблено. Що по фурнітурі, я впевнений, що тут ю кей кей якась. Тому що це непогана штука. Ну, ага, ю кей кей, бачите, там щось є, є, буква К. В ідеальному стані всі речі, які в мене були від фірми Gore Bike Wear, вони уходять. Знову ж таки, пробуйте, експериментуйте, але я не даю гарантію, що це воно у вас продасться. Можливо, в мене продається через базу покупців. Знову ж таки, це ось далі, завтра четвер, поїдемо на Котлярську в м'ясо. А що обережно ти кажеш?
Щоб за тебе не витолкнув якогось малого, ти бачиш, як струна натягнута система. Може різко.
Набірки тільки що розірвати. Принту труба. Таке давно не бачив вже. Найчики. Мінімальний такий дефект, ніхто не хоче брати вже. сорок шостий розмір. Та я не буду брати. Ха-ха.
Ура! Перемога, люди! Займ... Займає тільки на одного людину. Кожен сам собі займає. Трошки на взуття залетів. Доволі непогано. Хорошо. Може, ще на вулиці підснімемо? Давай лише тоді на вулиці ще підснімемо.
Да.
Покажемо. Ну, такі Берхукс.
Тут сильно душно. Ой-ой-ой, вже тут катались на ньому, вже стерте. Ну, короче, він тільки з одного боку ліквідний, скажімо.
Так, сьогоднішні улови. Висновок який, що ми бачимо? Трошки курт, курток, кажу, футболок взяв. Куртка ось така попалась. Михайло, Mountain Equipment, вінтажна, дуже прикольний колір, мені подобається. І вона, диви, на сонці переливається. Та ти що?
Да, гарно.
ем е.
Капюшон ховається.
Який він, він віслон старенький.
Але, на жаль, це все.
База, <laughs> база Hilfiger, база Levi's, який цікавий, блін, Levi's взагалі шикарний.
Ну, я б не сказав, що база Levi's.
Е, Поло.
Прід.
Поло, поло. Ось такий мерч Call of Duty, Infinite Warfare. Я не пам'ятаю, що це за дві тисячі шістнадцятий, по-моєму, там, де вони в космосі літали, по-моєму, щось мені таке здається. І трошечки взуття нарешті взяв, блін. Ось такий Інов сорок п'ятого розміру. Бусти якісь на підошві Continental сорок третього розміру. І комплект там ще такі Airwalk взяв. Ну, взагалі в ідеальному стані. Що-що, а Airwalk попадаються в ідеальному стані. Ну, ось така. Котлярська сьогодні трошки порадувала, нарешті. Щина! Що, що? Що ти кидай на?
Я їх тільки що потоптав.
Тримай, тримай.
Ой, вибачаюсь, я не бачу.
Там дірка на жопі.
Ну таке, типу, там якась дирка є, але сама моделька повна грязь.
Біда, біда, біда.
Це немає.
Снять, сняли. Це якась фігня якась. Шляпа, що тебе? О, хороший адік.
Ну, нові.
Файно, файно. Ай, блін.
Я ж то і так вже, я вже то все перебрав.
Та я понял, та я так підсняти, щоб.
О, трохи плями, але на Левандівці би таке носив.
Як нахера каже.
Так, ну блін,
Особливо, якщо зробити.
єдине тут прикольно оцей All Saints, який диви нулячий. Файний, дуже файний. Дуже якісний, капець.
Ще капюш... капюшончик є.
Ну, то там вітровка, чи дождєвик, чи що. Ну така Uniqlo.
Руссел в плямах, блядь. Ще й, сука, новодельний.
Та, це не вінтаж. Але лого прикольно.
Ого, прикольно. Так, ну, такий базовий сірий ходак.
Знімаю хоча просто. Може, маску якусь знайду. Маска. Показую, чим порадувала сьогодні п'ятниця. А п'ятниця порадувала сьогодні наступними речами. Ось такий цікавий бомбер. Нейлоновий, комбінований матеріал нейлоновий і поліестер від Paul Smith. Зацікавило мене, по-перше, те, що такий дуже офігенний матеріал нейлоновий, такий м'ятий нейлон, щось навіть трошки на сіпішку сходить. І, звичайно же, фурнітура, якщо ви звернете увагу. Фурнітурка та незвичайна, а ось така. Лампо Made in Italy. Ну, блін. Я думаю, фігню б яку б не ставили на такі цікаві речі, скажімо так. Металева фурнітурка. Тут дві кишеньки з таким от фурнітуркою. П С в ідеальному стані, такий прикольний нейлончик. Побачимо, за скільки зайде. Ну, Paul Smith футболки в мене, в принципі, купляли, я сам їх брав. У них е, прикольні матеріали, теж дуже якісні, дуже якісний котон, принти цікаві. Тому, в принципі, Paul Smith я іноді беру. Ось така тут, мабуть, для вішака зроблено. Розмір L. І ось такий наборчик, міні-наборчик. Ну, жирів сьогодні знову ж таки не було, давно вже жирів не було. Уже два тижні я нічого прям такого супержирного не брав, але все ж таки, ось такий легенький світерок від All Saints. Цікавий він тим, що тут сто відсотків меріно вул. Тобто це шерсть, і не просто шерсть, а меріно шерсть. Вона трошки дорожча за звичайну шерсть. Ось такий легенький світерок на офіційному сайті All Saints коштує сто п'ятдесят доларів, по-моєму, чи євро, не пам'ятаю точно. Тобто All Saints доволі така якісна контора і дорога. Ось таке, що поло взяв в ідеальному стані. Розмір L, Regular Fit, тобто не Slim Fit. Такі шортиські взяв ще від Raiders. Ну, це примарки, в принципі, така, знаєте, дешева штука, але з логотипом і стан непоганий. Були ось такі по кежуалу Люк. Теж доволі дорога контора. В Британії у нас вона, ясне діло, не популярна. У нас більше популярна Лайлі Скотт, хоча Люк, до речі, дорожче коштує, ніж Лайлі Скотт. Ну, по кофтам, я думаю, у мене комплект вже нормальний зібрався, а от штани треба трошечки піднабрати, піднабрати. Ну і паралельно буду розпродавати всі ці речі, всі, як то кажуть, футболки. О, відбій тривоги, до речі.
Все, ось такі All Saints, ну вона прикольна, просто м'якенька такі, блін, і все, дивимось до кінця. Так, всі построїлись. Я бачу. У нас, у нас всі тут полюбляють, я бачу, в Адіках ходить. Так, подивися, Адідаси просто. Марко взяв вчора табако, та це що? Це він вчора на світі взяв оці табако. Адідас Самба. Понятно. Знімаємо контент. Це що? Hard Rock. У зв'язку з тим, що минулої суботи при забігі вивалили вікно на цьому секонд-хенді на світі. На цьому тижні на секонд-хенді вже заходили по одному, приїхав власник, сказав: хлопці, давайте нормально заходьте, бо скло разом з двер-, з дверима поміняли і вийшло йому чотири тисячі гривень. Каже, там він там показує ще відео, когось там він запримітив, скажімо так. І каже, що якщо я його знайду, він буде мені торчати, коротше, чотири тисячі гривень. Але що там творилось всередині, це, звичайно, без екшн-камери не покажеш. Там був треш. Там, <laughs> там паками сривали, все, літали, там ті шмотки, боже. Ну, все одно, як бачите, щось трошки вдалося мені взяти. Ось таке поло на Nike, розмір ікс ель. Стан дуже хороший. Таке сіреньке, з мінімалістичним свушем. Без дірок, без плям, шикарно, шикарно піде. Мені подобається, чесно кажучи, поло от від Nike. Дуже якісно. Ну, на рівні Fred Perry, в принципі, і на рівні Ральфа вони роблять. Тому я таке беру. Багато було Nike сьогодні, прямо дуже. І футболок, і шортів я теж набрав декілька позицій. Ось такий ще розмір М Nike взяв з таким льовою. Свуша нема, але прикольно. Піде. Ось такі шортиські Nike взяв. Теж свуша нема, є тільки назва, типа шрифтом написано. Це у нас розмір ікс ель. Теж не на драйфіті, я думав, що це на драйфіті. Ні, нормально. ікс ель розмір в ідеальному стані. Порядок таке ми беремо. Також взяв ось такий карго шорт від Tommy Hilfiger. Доволі такі прикольні, в ідеальному стані теж дуже легенький, матеріал прикольний, такий, він якось трошки вафельний якийсь, чи що, ну такі, знаєте, м'якенькі, не грубі, не грубий котон, а м'якенький. Розмір тридцять четвертий. Карго кишеньки це зазвичай дуже зручно, мені подобається. Ну, можливо, це пляжний варіант, тому що тут якісь, от бачите, якорі. Tommy Hilfiger, Authentic Cargo. Що-що? Authentic Cargo.
Ззаду так от, так ось вони виглядають. Логотипчик ззаду присутній. Ну, нормально, піде порядочок, порядочок. Tommy Hilfiger також в ідеальному стані, що я дуже сильно здивувався. І ось такі ще карго шорти. І ще б трошечки, ще б пару сантиметрів, і це вже були бріджі. Але ні, це все ще шорти. Трошки довгуваті, можна, в принципі, отак от обрізати їх і будуть краще сидіти. Розмір М, бачите, ж, без флісу, <laughs> як зазвичай бувають Nike з такими е, шортиськами, як спортивні штани, вони всередину пихають цей фліс, а воно жарко, я не знаю, наші шорти з флісом робити, це для мене загадка, просто загадка, дійсно. З таким от логотипом прикольним, карго кишеньки на ліпучках, ззаду, ось так от виглядають, в принципі. Улови, в принципі, є, як то кажуть, мені сподобалось все. Якщо вам також сподобалось це відео, обов'язково теж жмякте лайк, лайк. Нехай щастить на завозах, любі друзі. Па-па.